Порада про шлюб та партнерство від К'ябдже Пакчока Рінпоче. Шлюб і партнерство як практика дарми. Шлюб і партнерство можуть бути особливо родючим ґрунтом для практики. Члени санги Діана Керрі та Джеспер Сковланд щедро поділилися порадами стосовно шлюбу, які їм давав Пакчок Рінпоче під час їхньої шлюбної церемонії, котра відбулася в 2018 році в Бутані під час паломництва. Діана згадує: цього дня Пакчок Рінпоче провів для мене і Джеспера весільну церемонію, і це було щонайменше чарівно. Рінпоче обрав особливий 10-й день і промовив: «Я одружу вас навпроти кудунга мого вчителя, Нюшула К'єна Рінпоче». Це було таке безмірне благословення, і ми дуже вдячні за нього. Усе пройшло блискуче і чудово. Якоюсь мірою ми почувалися так, ніби знаходимося в іншому вимірі або на іншій планеті. Пізніше після обіду ми всі пішли до місця медитації Лонченпи на вершині гори, де всі отримали настанови і медитували. Дата 19 вересня 2018 року, 10-й місячний день. Місце – Кудунг Нюшула К'єна Рінпоче. Тарпалінг, долина Чумі в Бумтанзі, що в Бутані. Що таке шлюб? Шлюб чоловіка і дружини – це не просто об'єднання двох осіб. Насправді нам слід розвивати і поєднувати вмілі засоби, мудрість, просвітлення. Так само ви зрощуєте в кожному з вас силу, щоб зародити життєву ціль, приносити благо собі й одне одному. Моя порада вам та усім парам – відданість зростає і зменшується, однак дуже важливо підтримувати повагу. І рівень вашої поваги весь час змінюється, тож ми прагнемо зародити повагу не відносно, а безумовно. Просто мати повагу недостатньо. Потрібне розуміння, вам слід бути уважними, обговорювати і ділитися. Інша важлива річ – слід застосовувати практику дарми в стосунках. Хочу навести приклад. Нішул К'єн Рінпоче робив вправи і робив кору, тобто обхід святих місць по колу, і завжди просив нас спитати в Дамчо Зангпо, його дружини, скільки разів йому ще треба обійти кору. Вона казала: ну добре, ще 10 разів. І він обходив ще 10 разів. Шлюб. Довіра необхідна. Я запитав, чому ви до неї дослухаєтеся? На що Рінпоче відповів: я довіряю всьому, що вона каже, вона не буде казати щось, що мені зашкодить. Тож довіра дуже важлива. Довіра не дається легко. У духовному вимірі довіра не приходить без зусиль. Подібним чином у стосунках довіра не приходить легко. Тому вам слід поволі вибудовувати довіру в взаєминах і так само в духовному вимірі розвивати духовну довіру. Упевніться, що ваші стосунки не обмежуються самими лише емоціями. Так надійніше. Хочу сказати одну річ. Нішул К'єн Рінпоче і Дамчо Зангмо мали мету в житті. Так само і ми з Норбу маємо життєву ціль. Ми з Норбу маємо спільну мету. Наша мета і наш керунок – це практика. Наша мета і керунок – це дарма. Наш керунок – навчати людей.
Стосунки. Поважати неоднаковість. Ми не ідеальні. Ми сперечаємось, інколи сваримось. Інколи ми розходимось в поглядах. Коли таке стається, слід пам'ятати про те, що слід поважати і розуміти одне одного. Також слід співчувати одне одному, адже інша людина дуже відрізняється від нас. Я думаю зовсім по-іншому, аніж моя дружина, а вона думає зовсім не так, як я. Тому я ніколи на 100% не розумітиму, як вона мислить, а вона ніколи на 100% не збагне, як міркую я. Але ми знаємо те, що довіряємо одне одному. Ми відчуваємо любов, і повага має проявлятися з її природи. Тоді розуміння з'являтиметься трохи природніше. Для чого нам сваритися? Скільки ми можемо жити? Ми живемо задля щастя і просвітлення. Ми не можемо бути щасливими цілий день. Але досягти просвітлення можливо. Намагайтеся бути щасливими. І не думайте, не кажіть «Ой, я не знаю, як бути щасливою». Не кажіть так, бо це стає звичкою, і ви продовжуватимете так думати. Впевненість та гідність. Тож кажіть більше «Так, я докладаю усіх зусиль, я щаслива». Майте більше впевненості, більше гідності у стосунках і більше гідності в самих собі. Коли вам бракує самоповаги, ви не можете поважати інших. Якщо не маєте гідності, ви не можете вважати гідними інших. Якщо не довіряєте собі, ви не можете довіряти іншим. А якщо розумієте власні відчуття і страждання, ви матимете співчуття до інших. Потім, коли ви збудуєте духовний вимір у собі, ви зможете бачити це зростання у взаєминах та ваших дітях. Усе життя потрібно самовдосконалюватися, і, звісно, на цьому шляху постають перешкоди. Але я молюся, щоб ви були щасливі й до самої смерті мали таке відчуття мурашок по шкірі, як на початку стосунків. І я зичу вам більше щастя та духовного зростання. Будь ласка, цінуйте своє життя, незважаючи на спади і незначні обставини, що трапляються. Подібно до інших пар, про які тут йдеться, не силуйтеся покращити один одного чи вирішити спірні питання, як вам хочеться. Просто намагайтеся бути природніми. Так ліпше. Прийняття у стосунках. Наприклад, погляньте на моє волосся. Сьогодні воно таке довге, таке негарне. Я хотів підстригтися сьогодні вранці, але графік був дуже щільний. Треба було поїсти, підстригтися і помитися. Не ідеальний графік, тому я вирішив, ну добре, не буду про це турбуватися, окей, просто ходитиму з цією бридкою зачіскою. Я знаю, що окремі волосини тут стирчатимуть, ідеально не буде, але я приймаю це. Все добре, далі я про це не думатиму. Стосунки подібні до цього. Майте довіру і повагу, і поволі зростатиме співчуття. Довіра, в тому числі в духовному вимірі, поволі-поволі зростатиме і зрештою зросте як слід. А якщо намагатися все зробити дуже швидко, бум! Так не вийде.
Я сам прогресую поволі, поступово, і так само стосунки розвиваються поступово, дають вам життєву мету. Майте ціль, духовну ціль, або навіть сансарну ціль, змістовну ціль. Це моя молитва до вас. Зазвичай я люблю квіти, думаю, ви про це знаєте. Але ми знаходимося на вершині гори. Оскільки тут важко знайти багато квітів, ми використаємо два білих шарфи, ви обміняєтеся ними. Потім я помолюся, а далі проведу для вас таємну шлюбну церемонію перед моїм учителем.